Віддав.
Дивіться, яку ж 9 тисяч. Давай розглядати, давай розглядати.
А в рідній фарбі.
Що ви кажете? В рідній фарбі на правому крилі невеличкий підкрас.
Дивіться, у нас 11 рік, 2 дизель, є сертифікат.
І комплектація в неї хороша.
Так, з 9, да? Ціна?
9, да.
9, все, отаку зараз будемо дивитися.
Розхід 4,8 5 дизель.
Провіряємо цю машинку. Коротше, вона зайшла нам, сподобалась. Так, зараз провіряємо. Оце в нас аварійка, той поворот. Єсть. Так, ні, аварійку не включив. Так, дивимося шкоду. Радіатор у нас, дивіться, не посипався. Знизу. Защита присутня. Рычаги, дивіться, вони новенькі. Пильники цілі. Що той, що цей. А от так, дивіться. Ніде немає нічого. Все, турбіна суха. От я навів на турбіну, дивіться, турбінка сухенька. Видно, що була, ну, грязюка є, тобто він може й мився, але давно. Тут у нас ось подрамник. Такий подрамник. Там теж наш росовий пильник цілий.
Я вже на ній в Києві, у Львові був.
Тут теж цілий.
Вона масло взагалі не грама не бере, уровень хороший, абсолютно чистий, нормально.
Так, от дивіться, гофра, яка по глушаку пішли назад.
Тільки вона любить їхати на дорозі на швидкість 140-150.
От так. Тут усе.
І буде розхід солярки 4,6, 4,5.
Ржавчини немає ніде, задня балка, дивіться. Ні признаків ржавчини нема нічого.
Селки, скажіть, є. Селки є, так?
Пружини цілі. Ця пружина ціла. І йду далі по тому, і вихлопна труба. Ну, до цієї машини мені прибратися нічого. У нас пішов дощик. Opel Astra H у нас 10 рік, 5200. Є сертифікат, двигун 1.6. Ще одна Opel Astra H. 5500, 7 рік, 1.8 двигун. Меган це я вчора знімав. Шкода Турка в універсалі. 5300, 6 рік, 1.6 MPI. Opel Astra H. 10 рік, 1.6 бензин, 6150. Гольф 4100, 2000 рік, 1.6 торг. Думаю, десь 3500, 3600. Дорожче не стоїть. Так, Зефіра 5900, 10 рік, 2.2 бензин.
Шкода. Шкода в універсалі на волинській реєстрації, автомат, 17 рік, 2 дизель, 13 800. Так, ще одна шкода. У нас 20 рік, 16 800. Так, хлопці в Рено сидять. Форда ось зніму. Форд 8 рік, 1,6 бензин, 5600.
По машині може сміло їхати.
Так, от дивіться. Це у нас рівенська реєстрація. Рік у нас чистий 13, пробіг 40, 142, двигун 1,4 бензин звичайний ваговський, так як на фабіях стоїть, на гольфах.
На гольфах.
Так. 6200 люди просять. Торг буде, торг присутній і він буде хорошим.
Тут офіційно.
Да, машина офіційна, вона машина не на продажу, не на перепродажу, а на людина з договором куплі-продажу.
Тут по машині нема питань, все є.
Угу.
Запаска вон багажник.
Так, це рівенські хлопці приїхали в Луцьк на ринок. Я їх теж знаю давно. Брали машини ще до війни у людей.
Тут по машині питань нема.
Угу.
Тут все біленьке, все чисто.
Угу. Угу. 13 рік, 6200 старт. Плюс хороший торг літній.
Кондиціонер все працює.
Угу.
Тут все працює.
Дякую за інформацію. Дайте я загляну ще й сюди.
Все вон. Все.
Гарна машинка.
Ні, не, та тут як нова машина. Вона нічого не пилісосилась, не бралася, в одних руках була.
Та машина знаходиться в Рівному. Приїхала в Луцьк на базар. Сценік 4550, п'ятий рік, 1,6 бензин.
4,2 на віддачу буде.
Ну, 4,2 на віддачу. Ну, це нормальна ціна, чоловік підійшов і сказав. Це взагалі хороша ціна. 4,2.
Одна дверка крашена ліва. Остальне все в оригіналі.
Ліва дверка.
Повністю в оригіналі.
Угу. Так що, дивіться, я вам зараз показую номер телефону. Хочете, телефонуйте до нього. Хочете, звертайтесь до мене. Я залишаю ще в Луцьку, так що можу зустрітися і цей. А ви звідки? Ви сам місцевий?
З Локачину. Можна так, сюди підійдемо, якщо треба буде.
А. Угу, добре.
Шостий рік, останній рік випуску, Гольф четвертий.
Угу.
3850, четвертий гол. 1,4. Шостий рік.
На партроніках, кліма, круїз, рікаровські сідушечки, все.
Угу, дякую. Так, цю машину я знімав, не буду далі. Важко. На літній резині вже. Восьмий рік, бензин 1,6, 5750. Це адекватна ціна на цю машину. Я її минулий раз теж, мабуть, знімав цю машинку. Ну, ринку немає, машини стоять вроді непогані, куплять нікому. 13 рік, дизель 1,5, 10 900, панорама, семимісний, клімат, круїз, два ключі в чоловіка. Машина повністю у нас ціла на літній гумі. Є по задній арці, є підфарбування. Чуть-чуть є отакий ось комбінований салон. Шестиступка. Щас, щас, Віть. А ну вдарь його, вдарь, подивись. Подивись, скільки б'ється. 235. Ну, ладно, ні, ти вдарь тут. Що ж?
300.
Ну, підожди, ти Ні, я пусти, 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 ти прибором трошки.
Ну,
Бачиш? Бачиш? Те 300, а у мене 200, ти її нерівно держиш.
а,
Да. Бо в нас чоловік приїхав підготовлений з прибором, але трошки користується ним невірно. Комплектація в нас босешний, да? Так, я думаю, торг буде. Машина цікава. Стоїть біля гаражів. Ось Віктор теж його розглядає. Дивіться, ось така шкодка на волинській реєстрації. 1,4 бензин. 4400, даю вам номер телефона власника. Вона на літній гумі. Зараз я аж відкрию дверку, що я рідко роблю. І подивимося. Є два передні склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль рідний, дивіться, трохи покусаний. Сідушка ціленька. Понятно, вона не хімчищена, машина хазяйська. Тобто вона не готувалась на продаж, а те, що маємо, те, що маємо. Що у нас кондиціонер працює? Ні? Угу. Показую, дивіться, шторка є з чоловіка. Робочий бардак. Ну, це таке, це так треба. І, мабуть, буде трохи торгу. Сандерік знайшов дев'ятий рік, 1,4 MPI, все працює, 4750. Що тут може працювати, зараз подивимося. Передні склопідіймачі, руль перешитий.
Ну, от і все. От і все, що тут працює. Ну, підсилювач керма, я думаю, що там є. Шкода. 20 рік, двоєчка, дизель А7. Я вам на автоматі, я вам номер телефону покажу. Так, будь ласка. Тут хлопці добре виступають. Якщо по ринку, у них ціни тут доволі цікаві. 12 рік, 1,5 дизель і номер телефона. Так, дивіться, яку Фабію знайшов. Вона повністю ціла. Це у нас восьмий рік, сьомий рік виготовлення і восьмий рік експлуатації. 1,4 МПГ, 220 тисяч, 5150. Така машинка. Що в нас там по бумажках? Це сервіска лежить відкрита в хлопців. Тут техогляд із вказаним пробігом. Ну, думаю, за 5 можна і забрати. Міган Бассе, 14 рік, дизель 1,5, 9500. Другий Сценік. П'ятий рік, 1,6, 4700. Ну, ціна приємна. Як на п'ятий рік, я думаю, 4400 можна і торгувати. Так, Міган третій. 13 рік, 1,5, 7700. Пробіг 247. Поставлено на український облік через Дію. Волинська реєстрація. 4950. Восьмий рік, газ, бензин 1,5. Ford Focus. Шостий рік, 1,6, 4750. Honda CR-V. Дизель 2,2, 12 рік, 14850. Шкода Фабія, 9 рік, 1,4, 5600 на зимовій гумі. Ford C-Max, Рівенська реєстрація, 4500, газ, бензин, 1,6, п'ятий рік.
Другий Меган. 4600, п'ятий рік, бензин 1,6, кондиціонер, рідний пробіг. Volkswagen Passat B8, 15 рік, 2 дизель, 15 500. Ще Шкода А7, 17 рік, дизель 2, 231, 15 і 0. Шкода. Шкода Октавія, А5, 1,8 двигун, 9 рік, 7300. Nissan Qashqai, 11 рік, 11900, дизель двойка.
Не фарбований, Бозе, панорама, 2 літра дизель, справжній автомат.
От, бачите,
На ключика, сервіс, пробіг не кручений.
От мені розповідати навіть не треба, хазяїн все сказав. Так, Volkswagen, Passat, газ, пропан, 11 рік, 1,4, 8750. Шкода Октавія, 17 рік, 2 дизель, 13300. Опельок. Астра Ашка, 6 рік, 1,4 бензин, 4500 на старті. Другий Меган на панорамі, 2008 рік, бензин 1,6 1,6 MPI, 6250, сервіска присутня, Голландія, 237 тисяч пробігу. На літній резині. Ну, трошки якби недешева ця машинка. А ось дивіться, знайшов Шкоду Фабію з газом. Отак, з газом знайшов. Зараз я її знаходив місяць назад і знову знайшов. Ціна навіть подорожчала, було 5, зараз 5,50. 2007, газ, бензин 1,4. Не зайшла, щось у нас стоїть, бідняжка. Кашкай. 10 рік. Дизель 1,5, 9600. Ну, на 10 рік 9600 ціна приємлема. Плюс вона ще трошки просяде, то есть десь 9400 таке авто. Третій Меган, 9 рік, дизель 1,9, 6900.
Будь ласка. І Opel Zafira 5650, шостий рік, газ, бензин 1,8. Шкода Єті. 9300, 10 рік, дизель 1,6. 233 пробігла. Дивіться, який червоний-червоний. 10 рік, 1,5, пробіг 158, 7850, Швейцарія. 7500, я думаю. Другий Меган. П'ятий рік, бензин 1,6, 5250. Машини так плотно стоять, що знімати не можна. Так, Mazda. Mazda 6. Дизель 2, 9 рік, 7400. Volkswagen Touran. Дизель 1,6, 10 200, 11 рік. Шестиступка. Ford Focus. 2008 рік, бензин 1,8, 5800. Так, Шкода. Дизель 1,9, 10 рік, 6 тисяч. На українській реєстрації. Так, Кашкай. Кашкай. 12 рік, автомат, бензин 2, 12 600 на старті. Волинська реєстрація. Passat B5, третій рік, 1,8 бензин, п'ятиступка, 5100 була 5400. Наскільки я правильно зрозумів, тепер 5100. Дивились ми оцю Астрочку, 9 рік, 1,6, свіжа, рідна фарба за 6500. Чоловік. Коротше, ми хотіли взяти людині на Чернігів. Машина в дуже класному стані.
Чоловік віддавав за 6 тисяч. Як для себе це хороша була ціна, машина дійсно як нова. Тобто вона приготовлена, класно приготовлена, ніде ні до чого було не придовбатися по цій машинці. Стан класний, але ми пішли і вже почали дивитися Шкоди Октавії. В результаті купили Шкоду Октавію Універсалі. Ну, це теж класна машинка. Ford Focus, 11 рік, дизель 1,6, 6900. Вже ринок закінчується, хлопці вже роз'їжджаються. Nissan Sentra, 14 рік, бензин 1,8, 169, автомат, 8350. Шкода Фабія 1,6 MPI, 6700, бензин. Кашкай. На автоматі 4х4 Bose. 10 рік, 2 дизель, 12750. На панорамі. Гума літня, противотуманки. Кашкай. 12 рік, 1,6 бензин, MPI. Ціна 10 900. Кашкай. 11750. 13 рік, 1,5 дизель. Ще один Кашкай. 15 рік, 1,6 дизель, 14950. Знову Кашкай. 11 рік, дизель 1,5, 11250, плюс 2, рідна фарба, 226 тисяч пробіг на панорамі, на літній гумі. Dacia Duster. 12 рік, 1,5 дизель, 8 тисяч. Dacia Duster, 12 рік, 1,6 газ бензин, 8900, повноприводний. 194 пробіг. Дивіться, який красень стоїть. Passat. Дизель двойка, автомат, 14 рік, 12700. Повна комплектація на літній гумі.
Ще один Volkswagen. Passat 2017 рік, дизель 2, 17900. Пробіг 190. Кашкай плюс 2. 12 рік, дизель 1,5, 11900, семимісний. Ще один Кашкай. 10 рік, дизель 1,5, 9900, Bose плюс 2. На панорамі. Ford C-Max, 16 рік, 2 бензин, гібрид, автомат, 12700. Шкода Турка, 9 рік, бензин 1,6 MPI, 6500.